Тарас Григорович Шевченко, «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопило. Не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав.